Доброго дня, любі дітки! Сьогодні ми поговоримо про працю дорослих навесні. Дітки, а що ж весна нам принесла? Так, дітки, це ясне сонечко, яскраві квіти, тепло, птахів з теплого краю закликала. А ще весна принесла нові турботи в саду, на городі, на подвір'ї. Це стосується не лише людей певних професій, а всіх нас. Дітки, скажіть, що ви бачите на картині? Що робить тато? А що робить мама? Навіщо білити стовбури дерев? А чим займаються діти? Люди розуміють, що весна рік годує. Вони намагаються не пропустити жодного дня. На городах наприкінці квітня сіють кріп, петрушку, моркву, цибулю, пізніше садять картоплю, помідори і інші овочі. З настанням весни починається напружена робота в саду. Підрізають плодові дерева, нижню частину стовбура плодових дерев, білять вапном. Також висаджують саджанці плодових дерев. У парках і скверах розбивають клумби, висаджують декоративні квіти. На полях, де селяни ще з осені висіяли жито, пшеницю, піднімається і зеленіє озимина, ніби смарагдовий оксамит. Виїжджають трактористи у поле і орють землю, а машина-сіялка розсипає золоті зерна пшениці. А зараз давайте трішки повідгадуємо загадки. Отже, перша загадка. Листя виберуть з землі не лопата, а... Так, дітки, це граблі. Хоча й гостра, не зубата, копає землю нам. Ну, звісно ж, це лопата. Пострибає, наче жабка, по рядочках в полі.
Так, дітки, сапка. Маю носик я і ручку, де носом качну, там воду лити почну. Лійка, молодці. Я тобі допоможу і водиці наношу, порожнє бринчу, повне мовчу. Так, дітки, це відро. А зараз пограємо в гру, що потрібно для роботи. Перед вами зображені картинки. Вам треба вибрати і назвати те, що необхідне для роботи у садках і на городі. А тепер перевірте себе. Давайте тепер, дітки, пригадаємо з вами, що ж навесні посіяли на городі. Це і огірки, і морква, і буряки, капуста та помідори. А у садку посадили фруктові дерева та кущі. Дітки, скажіть, будь ласка, що роблять люди навесні? Який інструмент вони використовують? Яка вправа вам сподобалась найбільше? Молодці, дітки! До нової зустрічі!